Посилена охорона столиці сьогодні вразила чи не кожного, кому довелося пройти центром Києва, неважливо на молебен чи просто у справах, на роботу. Таких заходів безпеки жителі столиці не пам'ятають. Поліція з МВС та нацгвардійцями переконали, що українці можуть відчувати себе у безпеці. Вадим Ярошенко про те, як оберігали людей.
Від ранку на Майдані Незалежності посилені заходи безпеки. Біля виходу з метро встановили огорожу та металошукачі. Також перевіряють особисті речі громадян та наявність документів. Правоохоронці контролюють все до найменших дрібниць.
Перевіряємо, щоб не було вибухових ніяких пристроїв, навіть щоб вода не замість води не було ніякої кислоти там чи ще щось. Отак от і перевіряємо, пропускаємо.
Ретельної перевірки зазнають навіть священики, яким перед проходом крізь металеві рамки доводиться залишати всі свої атрибути.
Це їхня робота і повинно це бути. Повинно бути, якщо не буде міліції, хто ж буде за порядком дивитися? Я думаю, що це нормально. Поки що. Побачимо, як далі, що ну, зі сторони внутрішніх справ, я думаю, все нормально.
Відверто сказати, це безпреділ. Скільки було раніше крестних ходів, ніхто не возмущався. Треба безпеки Заходу, але ну, не в даній ситуації, не до православних християн.
Стояти в черзі на контроль доводилося тим, хто працює на Майдані Незалежності або на Європейській площі.
Я очень рада, что они проверяют. Потому что вот это устроили московский патриархат. Вот зачем вот это, вот скажите? Я не знаю, я в шоке.
Дуже прекрасно це, що така захода безпеки є. Люди йдуть поважно, все добре.
Такі контрольно-пропускні пункти правоохоронці встановили в кількох місцях центральної частини міста. По всьому периметру Європейської площі чергували поліцейські та нацгвардійці. Загалом для безпеки задіяли близько 6 тисяч силовиків.
Службу несемо в посиленому режимі. Було закрито вільне пересування, вільний доступ, скажімо так, до Європейської площі Володимирської гірки. Йде ретельна перевірка людей, які сюди заходять, документів, речей, поверхневий огляд проводиться. Встановлено 20 металевих рамок.
А на Володимирській гірці, в парках та в місцях скупчення вірян територію обстежували патрульні велобатальйони.
Розділені на групи у нас декілька патрулів, розділені по 5 чоловік, і ми в різних зонах патрулюємо, дивимося охорону громадського порядку.
Пліч-опліч з велопатрулями службу несли і групи кінологів, зокрема Роман зі своєю підопічною Лялею.
Мы непосредственно занимаемся поиском взрывчатых веществ и оружия. То есть собаки у нас обучены на пластид, тротил, порох непосредственно, ну и само оружие.
Якщо ж комусь ставало зле, медичну допомогу будь-якої миті готові були надати мобільні групи Червоного Хреста.
Перекис водню, якщо потрібно обробити якісь рани, заморозка, якщо є якісь ушиби, також Марлеві пов'язки, бинти і аміак, щоб приводити когось в відчуття. Рукавички і жгути, якщо будуть якісь кровотечі.
Для більш ретельного обстеження та серйознішої допомоги на Володимирській гірці та біля Києво-Печерської лаври були розгорнуті медичні штаби. Наявне обладнання дозволяє навіть оперувати на місці.
Є апаратура анестезіологічна, тут є дефібрилятор, апарати штучного дихання, монітори, які можуть моніторуватися стан осіб. І плюс до того всього всі необхідні укладки, які надають допомогу, вплоть до того, що тут є малі хірургічні укладки, перев'язаний матеріал, таке інше.
Розгорнута операційна, в нас працюють анестезіологи, хірурги, за потребою є лікарі з медицини невідкладних станів, є фельдшері, є медичний персонал, як середній, так і лікарський склад. А також в усіх тимчасових пунктах працюють бригади лікарські, плюс в нас зв'язок з диспетчерською службою.
Також біля учасників хресної ходи постійно чергували кілька карет швидкої допомоги. А в лікарнях для можливих потерпілих передбачили додаткові місця. Вадим Ярошенко, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ».